ВЛК. 47-річний мешканець Радивилівської громади вирішив підписати контракт з Національною гвардією та піти захищати Україну. А для цього він, як того вимагає закон, мав пройти військово-лікарську комісію та отримати висновок про придатність. Як розповідають рідні, оскільки чоловік сам забажав служити, місцева ВЛК відправила чоловіка на дообстеження до обласної лікарні. З цього дообстеження чоловік уже не повернувся. Як часто нам доводиться чути історії, що українці не хочуть іти до війська, що втікають за кордон, шукають шляхи отримати відстрочку чи інші способи уникнути мобілізації. Усі такі історії активно використовує російська пропаганда, аби зірвати мобілізацію в Україні, аби наші воїни на передовій не могли повернутися для відпочинку, аби наша армія виснажувалася, але українці все одно йдуть. Йдуть добровільно і за повістками. Хоч плани мобілізації доволі високі. Але ось такі історії, коли лікарі обстежують до смерті, не додає бажання українцям служити. Ця жахлива історія має ще більш жахливі деталі. Чоловік, якого направили на обстеження, під час якого виявилося, що чоловікові потрібна була операція, чому рідні навіть не здогадуються, адже, як розповідає дружина, чоловік сам на автомобілі приїздив на обстеження і все було добре. Але лікарі вирішили проводити операцію, після якої пацієнт впав в кому і через 3 дні помер. Тепер сім'я загиблого звинувачує обласну лікарню у його вбивстві. Написали заяву у поліцію, також розпочалося внутрішнє розслідування у медзакладі. Деталі цієї історії розкаже наш Вадим Мороз.
Дочка молодша була його вдома, і я визвонила таксі, щоб її привезли до тата вночі. Її привезли, і в нього сталася друга зупинка серця.
Дружина та старша донька Сергія Музики розповідають найжахливішу історію їхнього життя. Чоловік та батько вирішив йти до війська, проходив ВЛК. Із Радивилова його направили на дообстеження у Рівне.
Так як він захотів йти служити, то вони його послали обстежитися повністю, бо в нього була проблема, він комісований був. У нього колись був струс мозку.
Невропатолог дав кілька направлень на обстеження, після яких мав зробити заключення щодо стану здоров'я. За словами рідних, обстеження робилося у різні дні через зайнятість лікарів. Щоразу чоловік та дружина їхали власною автівкою в обласну лікарню. Залишалося лише одне обстеження. На нього подружжя поїхало 19 червня. Сергій був за кермом.
Ми приїхали, ми думали, що це просто обстеження, ми обстежимося і поїдемо додому. Ми поїхали машиною. Він сказав, що це треба лягати в лікарню, і він його оформив. Я його запитую, для чого? Що це? Це ж обстеження просте, так треба.
У лікарні Сергій Музика пролежав 2 дні. Дружина поїхала додому. Все, що робили, це...
Тиск поміряли і температуру.
І він не прийшов, цей лікар, він сказав, десь він поїхав.
Лікар Олександр Погребняк, який мав проводити обстеження, за роботу взявся 21 червня у п'ятницю. Сергій Музика попросив дружину приїхати. Опісля надіслав фото, що біля операційної.
Я кажу, а що, а як в операційній, а що це за обстеження таке? Він каже, я не знаю.
Те, що відбувалося далі, не можуть досі зрозуміти ні дружина, ні донька. Шукають відповіді у самій лікарні, де розпочалося внутрішнє розслідування. Дружина пригадує, чоловіка у свідомості вона уже не застала. Із операційного його перевезли у реанімаційне відділення. Від лікаря дружина почула таке пояснення.
Це могло би статися в любу хвилину. Я кажу, що статися? Як статися? Він ж до вас прийшов просто обстежитися своїми ногами. Здорова людина, він ходив, робив. Просто обстежитися. І він каже, я не Господь Бог, моліться.
3 дні Сергій Музика був у комі.
Була ішемія головного мозку.
Вони нам брехали.
Але казали, що всі органи працюють, нирки працюють і добре виводиться речовина. Тільки потрібно зняти набряк головного мозку, і він задихає.
І сам задихав.
Нам це говорили 2 дні.
24 червня Сергій Музика помер у лікарні після третьої зупинки серця. Сім'я запевняє про те, що мало бути оперативне втручання, вони не знали. Переконані, що дозвіл на таку процедуру Сергій дати не міг. У лікарні за фактом смерті чоловіка розпочали внутрішнє розслідування. Повідомляють, що усе розказати не можуть, бо лікарська таємниця. Зазначають, що пацієнту робили ангіографію судин головного мозку із контрастом. Це дослідження кровоносних судин, під час якого в організм вводять спеціальну рідину. Роблять це для того, аби оцінити кровотік. Кажуть, згода від пацієнта була усною. Про усі ризики він був повідомлений.
Це планове втручання, заздалегідь заплановане, з лікарем контактували до госпіталізації в лікарню. Пацієнт прийшов на планову госпіталізацію, на планове обстеження. Одна із версій – це побічна дія препарату. У Держлікслужбу подано екстрене повідомлення про побічну дію лікарського засобу. Зараз препарат вилучений і не використовується. Додатково очікуються результати гістологічного дослідження.
Є також і письмова згода, але її уже підписувала дружина, коли чоловіку потрібно було проводити реанімаційні дії. Спроби врятувати пацієнта не допомогли. Усі документи та дії медичного персоналу наразі досліджуються. Лікар Олександр Погребняк, який проводив цю процедуру, свою позицію пояснити не захотів. За словами медичного директора з хірургії, Олександр Погребняк відсторонений від посади завідувача відділенням та від проведення ангіографії. Втім, продовжує ходити на роботу та працювати. Розслідування згодом будуть проводити і в профільному департаменті.
Ми працюємо на основі розпорядчих документів Міністерства охорони здоров'я.
І ці документи передбачають здійснення ряду контролю якості надання медичної допомоги. Наразі здійснюється внутрішній контроль, тобто в лікувально-профілактичному закладі. Після цього від мене вже дана задача керівнику, директору Рівненської обласної клінічної лікарні після проведення внутрішнього контролю передати копії документів для проведення клініко-експертної комісії Департаментом цивільного захисту і охорони здоров'я населення.
Рідні уже написали заяву у поліцію. Там розпочали досудове розслідування за фактом неналежного виконання професійних обов'язків. У чоловіка залишилося дві доньки, одна з них неповнолітня. Родина загиблого хоче, аби лікаря покарали і щоб він більше не займався лікарською практикою. 18 липня Сергію Музиці мало виповнитися 48 років.